Коли безбожники очолюють церкву. Дорогі слухачі! Сьогодні хочу поговорити про те, як сталося, що церква інколи опиняється в руках тих, хто не живе за духом Євангелія. Це питання не нове, і подібні явища ми бачимо ще з біблійних часів. Як це сталося? Перше, людська гріховність та жадоба влади. Ісус нас попереджав про фарисеїв, які любили виглядати благочестивими, але насправді були гробами побіленими, Матфія розділ 23 вірш 27. Згодом і в церкві з'явилися люди, які прагнули не служіння, а влади, багатства чи престижу. Друге, політизація церкви. У IV столітті християнство стало державною релігією. Це принесло великі привілеї, що привабило не лише справжніх віруючих, а й кар'єристів. Деякі єпископи більше займалися політикою, ніж духовним життям. Третє, формальність віри. Коли релігія стає лише традицією, обряди виконуються механічно, без справжньої віри. Ще пророк Ісая казав: «Цей народ устами мене шанує, а серце їхнє далеко від мене», Ісая. Розділ 29, вірш 13. Четверте, народ сам дозволяв цьому статися. І якщо віруючі стають байдужими, вони приймають таких лідерів, яких самі заслуговують. Згадайте Ізраїль, який просив собі царя, хоча Бог кликав їх до прямого спілкування з ним, 1 Самуїла розділ 8. Чи означає це, що церква впала? Ні. Тому що справжня церква – це не лише організація, а перш за все ті, хто щиро вірить у Христа. Навіть у найтемніші часи були праведники, які залишалися вірними Євангелію. Августин, Франциск Асизький, Йоанн Золотоустий, вони нагадують нам, що Божа істина не залежить від людських посад. Що ми можемо зробити? Перше – особисто жити вірою, а не просто слідувати традиціям. Друге – викривати неправду, коли бачимо, що церковні лідери не живуть за Євангелієм. Третє – пам'ятати, що Бог завжди діє навіть серед людських помилок. Церква завжди переживала періоди очищення. Але головне питання залишається особистим: чи ти сам залишаєшся вірним Христу, незалежно від того, хто займає церковні посади. Дякую за увагу. Нехай Господь вас благословить. Підпишись та поділись для розповсюдження істини.